У липні дві тисячі двадцять четвертого року рашисти обстріляли ракетами корпус будівлі найбільшої дитячої лікарні України «Охматдит». Внаслідок цього було зруйновано цей корпус. Тут функціонувало відділення нефрології та діалізу, у якому висококваліфіковані спеціалісти Охматдиту лікували та оперували дітей з патологіями нирок та сечокам'яної хвороби. Цього року відділення нефрології та діалізу було відновлене. Щороку у дитячій лікарні фіксували більше ста дітей з урологічними захворюваннями, пов'язаними із сечокам'яною хворобою. На жаль, у відділення нефрології та діалізу не вистачало сучасного обладнання для надання якісної медичної допомоги дітям. Наша команда системно підтримує та допомагає Охматдиту. Нещодавно при співпраці з благодійним фондом «Сучасне село та місто», який очолює Діана Білянівська, нам вдалося забезпечити найбільшу дитячу лікарню України «Охматдит» сучасним обладнанням для лікування складних випадків урологічних захворювань та хвороб нирок у дітей.
Нещодавно наш благодійний фонд «Сучасне село та місто» передав нове сучасне урологічне обладнання в найбільшу дитячу лікарню України «Охматдит». Дане обладнання допоможе в лікуванні дітей з урологічними захворюваннями. Також хочу зазначити, що наш фонд працює вже більше одинадцяти років по всій Україні. Ми постійно розвиваємось, постійно беремо участь в нових проектах, як освітніх, так і медичних, постійно допомагаємо соціальній сфері. Також ми постійно реалізовуємо благодійні проекти для підтримки людей.